Не змінилась Україна, вишнями квітує, за лісами ясний місяць в полях заночує. Соловейка дзвінка пісня в полях не стихає. Україна буде жити, козак промовляє. Ще Шевченко заповітом славив Україну. Він учив її любити, як рідну дитину. Він учив її у серці кожнім зберігати, землі свої чужоземцям та й не роздавати. Зберігати нашу неньку і словом, і ділом, хай зростеться з нею серце, і душа, і тіло. Хай любов до неї лине, та й понад горами, хай ім'я її величне славиться віками. Буде наша Україна гордитися нами, чарівними дівчатами, славними синами. Буде наша Україна мати кращу долю, здобутками пишатися, єдністю у волю.